Ось, іде одна. Гей, ти куди побігла?
Я додому йду. Удома Леську залишила я, чи не проточить міль її.
Яка там міль, іди назад, вертайся.
Вернуся вмиті, я клянусь, лише на ліжко поваляю трошечки.
Не поваляєш назад.
То що ж моя пропала?
Так і треба їй.
Ой, лишенько, ой, лихо, льон нечесаний я залишила дома.
От і ще одна спішить додому. Треба їй чесати льону.
Клянуся світлоносна, я тільки трішки назад вернуся.
Не поваляєш і не підеш зовсім ти. Тільки одній жінці почати, да тоді й кожній жінці теж захочеться.
Тримай роди породіль, владичице, щоб я дійшла до місця відповідного.
Ти що верзеш?
Ось зараз я родитиму.
Та не була ще вчора ти вагітною.
Ага, нині Лісістрата відпустила верші та повитуха.
Ну і речиста ти, це що тверде у тебе?
Так, лап'яли больно.
Ні, Кіпріда свідок побачимо. Ганьба! Шолом священний ти вдягла, яка що вагітна?
Так не свої я.
Ну, а шолом для чого?
Якби трапилось пологи в місті, немовля родивши, його шолом поклала, як гніздо голубонька.
Це ясно, залишайся ж тут на день роди шоломових.
Дівчата, я так більше не можу, що скаже?
Не згодна більше спати я в Акрополі. Ще свою смерть я побачила.
А я нещасний від сичів загину тут, ви ще сквилять і стонуть, не засну ніяк.
От навіжені, годі вам дурить мене. Вам без мужів все тужно, а вони без вас не тужать. О, напевно, не солодкі їм самотні ночі. Ну, потерпіть же, любонькі, це на коротенько ще протримайтесь. Оракул обіцяє перемогу нам, так віщує він.
Скажи нам, що говорить він.
Та змовкніть же! День, як усі ластівки позлітаються в місце єдине, і оду дівіть оминувши, і сласних обіймів уникнуть, і зробить їх Вищими з нижчих Зевс громовержець.
Без мертва лежати нам тепер доведеться.
З дня ж, як на крилах своїх від священного храму в незгоді. Геть ластівки розлетяться за найпохитливішу птицю поміж пернатими, скрізь вважатимуть їх по заслузі.
Все ясно, свічу Зевсом я.
О боги всі, тож не розходьмось, малодушно просимо. Вернімося додому. Соромно пророцтва не дотримати. Соромно.
А де тут рада старшина? А де придане новина важлива є?
А ти хто? Чоловік чи хмара куряви?
Клянусь тобі, отче Зевсом вісник, я із Спарти я прийшов про мир домовитись.
Тому то списа під пахвою ти приніс.
Та ніби Зевсом свічусь.
Що ж ти крутишся, ще й плащ нап'яв, чи не обсіли опухи з дороги?
Причепаш ти указ.
А що це нас стовбурчилось, негідно?
Нічого, Зевсом свідчусь. От дурниці ще.
А це ж у тебе що?
Лаконське берло то.
Таке лаконське барло і в мене є. Ну а тепер розповідай правду. Як вам нині ведеться в Лакедемоні?
Поставились лакедемони, і союзники піднялися, не стояли ж.
Хто ж винен вам, що таке лихо випало, не пан?
Ні, Лампіто розпочала усе. За нею гейби на однім налигачі. Усі по цілій Спарті поклялись жінки, не допускай чоловіків до лон своїх.
Ну і що ж ви?
Важко й сказать. Блукаємо. Ой. Ой. Мов з ліхтарем по місту спотикаючись. Жінки ж поклялись на свої смоковиці. Печать мовчання поставте. Поки договору у нас не буде про замирення з Еладою.
Так он що. То по всій країні змовились про зажинки. Тепер я розумію все. Скажи у Спарті, хай уповноважених суди негайно для переговорів шлють. Я ж у раді чоловічу поясню біду. Послів од нас в раду вимагатиму.
Це розумно мовте. Лечу на крилах.
Отже є в цілому світі звір страшніший за жінок. Не такий вогонь нещадний, Не така зухвала рись.
От тому-то ти зі мною заповзявся воювати, а могли б ми з тобою в нерушимій дружбі жити.
Ні! Повік не перестану я ненавидіть жінок.
Підійди. Витру сльози, хоч і був сердитий ти, поцілую.
Не цілуй лиш.
Поцілую, хоч не хоч.
Не чіпай мене невчасно. Хлоп з роду ви. Дуже вірно і правдиво, каже приказка про вас. Ох, і з ними нам пропасти. І без них ми пропадем.
Та вже час нам помиритись, і ніколи відтепер ми ні вам не зробимо лиха, ні зазнаємо від вас.